Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І зараз з нами на телефонному зв'язку наша наступна гостя – це заступниця голови Ради Української медичної спілки Лариса Мартиненко. Вітання, пані Ларисо.
Вітання.
Вітаю вас і всім здоров'я міцного.
Дякуємо навзаєм, пані Ларисо. Знаємо, що зараз в черговий раз відбувається громадське обговорення нового законопроєкту щодо самоврядування в медичній галузі, і бачимо, що вже чимало різних медичних установ, безпосередньо і лікарів, і медиків виступили з критикою цього законопроекту. І цікаво почути вашу думку, чому ви вважаєте, що цей законопроект поки що не готовий для того, щоб він став законом?
Ну, насамперед я хочу сказати, що цей законопроект вже голосували у Верховній Раді на початку 2021 року, і тоді він був абсолютно відхилений повністю, і це сталося ще тоді, на початку 2021 року, якраз завдяки тому, що була дуже активною, дуже виступала медична спільнота проти цього законопроекту. Тому що цей законопроект містить антиконституційні норми і дуже багато різних корупційних ризиків. А головна його небезпека в тому, що він робить можливим концентрацію безмежної влади над усією професійною медичною спільнотою в руках окремої групи людей. Ось, тобто це вже не перший раз йде мова про цей законопроект. Вперше він був зареєстрований у Верховній Раді в 2019 році, як я сказав, в 2021-му відбулося голосування, він був відхилений. І восени 2021 року його вже винесли на громадське обговорення в Міністерстві охорони здоров'я. І це вже третє громадське обговорення, як ви правильно сказали, на сайті Міністерства охорони здоров'я, і тепер його планують подавати і реєструвати у Верховній Раді за подання Кабінету міністрів.
Пані Ларисо, то давайте зупинимося безпосередньо на зауваженнях, які мають медичні працівники до цього законопроекту. Ви згадали про те, що керувати цілою галуззю будуть якась купка людей, про кого йдеться безпосередньо.
Ну, давайте я спочатку не про людей, давайте я спочатку розкажу, що ж передбачає цей законопроект, а відносно з того, що він передбачає, випливає, чому медичні працівники проти цього.
Угу.
Ну, по-перше, цей законопроект передбачає створення єдиної організації, до якої мають увійти усі медичні працівники, абсолютно всі лікарі, всіх фахів, всіх спеціальностей, і всі середні медичні працівники, і ще й фармацевти.
Тобто це щось таке, як схоже, як в адвокатурі, та асоціація адвокатів чи...
Інакше, так, цей законопроект дуже схожий, ви правильно зауважили, на те самоврядування, яке нині існує в адвокатурі.
Угу.
Але я хочу зауважити, що порівнювати адвокатське самоврядування і медичне самоврядування дуже некоректно.
Угу.
Це не порівнювані речі, тому що це абсолютно різні сфери діяльності. Ось, тоді продовжуємо далі. Що ще передбачає цей законопроект? Ніхто не зможе працювати в медицині, якщо не вступить до цієї організації. Вона складатиметься з 5 палат, це будуть стоматологи, сімейні лікарі, усі інші лікарі, фармацевти, середні медичні працівники. Передбачений обов'язковий професійний збір, тобто, якщо хочеш працювати в медицині, то за це варто треба буде заплатити. І ці палати будуть приймати рішення щодо видачі свідоцтва про право на здійснення діяльності в сфері охорони здоров'я. Так само, як ці палати зможуть призупиняти дію цього такого свідоцтва на якийсь певний короткий проміжок часу, або взагалі припиняти дію свідоцтва, що на сьогоднішній день може робити лише суд. Ну і для керівних органів цієї організації передбачаються надзвичайно великі повноваження, причому прописано, що ця організація буде незалежною від органів державної влади і органів місцевого самоврядування. Ось, а усі акти палат будуть обов'язковими до виконання. Тобто медичний працівник буде змушений, просто змушений, от як кріпак, виконувати все, що пропише йому ця організація. Незалежно від того, чи він погоджується з рішенням цієї організації, чи не погоджується. І примітно те, що в цьому законопроекті абсолютно не прописаний прозорий механізм обрання керівних органів цієї організації, як має бути в самоврядних організаціях, тобто знизу до гори.
Угу.
Пані Ларисо,
От, ну це ось такі основні, основні, основні зауваження. Хоча про цей законопроект можна говорити ще досить багато.
то на вашу думку, а чому після того, як вже, ну, напевно, не такий, але схожий законопроект 2 роки тому відхилили в Верховній Раді, чому його намагаються, на вашу думку, знову прийняти, ухвалити?
Угу.
Протягнути, так.
Ну, по-перше, я хочу уточнити, що він не схожий, а практично такий самий. Там змінені буквально пару пунктів, можливо, і все, і переставлені там місцями статті.
Угу.
А суть цього законопроекту, як я вже сказала, вона абсолютно не змінилася від 2019 року, коли він був зареєстрований у Верховній Раді, і після того, як він голосував. Я хочу ще підкреслити і зазначити на тому, що Це не моя оцінка законопроекту про те, що він містить антиконституційні норми і корупційні ризики, тому що тоді таку оцінку цьому законопроекту дало науково-експертне управління Верховної Ради України, а також антикорупційний комітет. Примітно те, що перед голосуванням, перед тим, як виносити в зал цей законопроект на голосування, він не пройшов погодження в усіх комітетах Верховної Ради України, які мав пройти. Пройшов лише, ну, крім профільного основного, да, комітету охорони здоров'я, він пройшов з тих, що мали ще проходити погодження, тільки два комітети. Це Комітет європейської інтеграції і антикорупційний комітет. І обидва ці комітети дали, знову ж таки, так само, як науково-експертне управління головне, дали негативний висновок цьому законопроекту. І саме у висновку антикорупційного комітету було вказано, що цей законопроект містить корупційні норми, корупційні ризики, через те його не можна голосувати. І висновок напередодні голосування дав антикорупційний комітет, але це нікого не зупинило. Законопроект був буквально винесений в залу на голосування буквально на другий день. І відбувалося голосування, яке, на щастя, відбулося. Ви запитуєте, чому його так от протягують? Да, і ці от корупційні ризики і антиконституційні норми, вони з версії до версії цього законопроекту проходять, вони нікуди не зникають, вони там залишаються.
Угу.
Ну, вочевидь, через те, що є зацікавлена група людей, які хочуть, ну, щоб цей законопроект став реальністю, як в парламенті, так і поза парламентом. От і все, через це його, ну, ось так просувають. Тому що в нас медицина залишається галуззю, ну, в кавичках, скажімо, однією з галузей небагаточисленних в країні, які ще, скажімо так, не приватизовані. Ну от, вочевидь, є бажання здійснити таку приватизацію.
Угу.
Хто це робить? Ну, це можна подивитися із авторів законопроекту, який висували ще, ну, в 19-му році на початку і коли голосували в 21-му році. Це, ну, значна, там велика група депутатів. Я всі прізвища не пам'ятаю. Два перших прізвища – це народний депутат Артем Дубнов, друге прізвище Михайло Радуцький. Всіх інших не пам'ятаю. Пам'ятаю, що Галина Третьякова серед ініціаторів цього законопроекту була.
О.
Був, до речі, дуже цікавий такий народний депутат на прізвище Кузьміних, щодо якого НАБУ і САП завершили досудове розслідування і передали справу до суду про привласнення приблизно суми приблизно півмільйона гривень неправомірної винагороди, вигоди. От, і, ну, цей от законопроект, так, він в тому числі, ну, грубо кажучи, так, узаконює отакі от схеми і подібні, які оборудки, в яких був задіяний і цей народний депутат.
Пані Ларисо, а на вашу особисту думку, то які там найбільші корупційні ризики саме в цьому законопроекті?
Ну, корупційні ризики, їх багато, і вони закладені ну, безпосередньо у функціях цих палат. І ну, по-перше, визначено, що оці от палати зможуть залучати кошти тільки у вигляді добровільних цільових внесків, ой, не тільки у вигляді, вибачте, цього от обов'язкового професійного збору, який змушені будуть платити всі медичні працівники, а й у вигляді добровільних цільових внесків, а також використовувати інші джерела фінансування. Як вони будуть розподілятися, незрозуміло. В законопроекті сказано, що кошти не можна витрачати на будь-які інші цілі, ніж на функціонування палат. Але функціонування палат здійснюється статутами, але не вказано в законопроекті, хто, коли і яким ці статути буде створювати. Дуже багато питань до, наприклад, у тому, що ця організація буде погоджувати проекти щодо, наприклад, акредитації закладів охорони здоров'я, щодо галузевих стандартів, щодо ліцензування господарської діяльності, що ось ці от палати надають акти, які в законопроекті прямо прописано, лікарі будуть і інші медичні працівники будуть змушені виконувати. Чому б, наприклад, в цих актах не прописати, ну, якісь рекомендації щодо лікування того чи іншого захворювання тими чи іншими там препаратами, або не видати якісь такі рекомендації, які обов'язкові до втілення, або чому б цими актами, наприклад, не зобов'язати медичних працівників відвідати той чи інакший захід в рамках безперервного професійного розвитку, ну і так далі, і так далі. Їх дуже багато. В тому числі отакі от корупційні ризики, як я вже сказала, які були пов'язані з цим кейсом народного депутата Кузьміних, які були пов'язані з закупівлею медичного обладнання і так далі, дороговартісного в заклади охорони здоров'я, ну і так далі, і так далі. Їх надзвичайно багато.
Примітним є те, я сказала за статути, але от примітним є те, що вказано в законопроекті, в перехідних положеннях законопроекту, що самі палати будуть організовуватися під час загальних установчих зборів медичних працівників. І ми розуміємо, що коли утворюються ці палати, то статути на той момент вже мають бути, тому що вони не готуються під час зборів безпосередньо. Але ж в цих перехідних положеннях ще вказано, хто ж буде проводити ці збори, да, хто буде займатися організацією цих зборів, тому що ініціатори законопроекту стверджують, що це самоврядування необхідне медичним працівникам самим безпосередньо. Але в той же час організовувати ці установчі збори, прописано в законопроекті, повинне Міністерство охорони здоров'я. І до цієї групи, яка буде організовувати збори, мають входити представники Міністерства охорони здоров'я, представники Комітету Верховної Ради з охорони здоров'я. Мені здається, 4 і 4 від Міністерства і 5 від Комітету Верховної Ради і 10 від громадських організацій. Ну і от ходять чутки, що ці от люди, представники від так званих громадських організацій, вони вже визначені і вже певні йдуть торги, домовленості щодо розподілу сфер впливу. Алло.
Пані Ларисо, у мене одразу запитання стосовно та загалом цих громадських обговорень. Як ми вже почули, що це треті, а попередні, чи це вони були формальні, чи все-таки медична, так би мовити, громадськість якимось чином долучалася, вносила свої пропозиції, але, на жаль, я так розумію, вони не були враховані, чи вам відомо про це?
Так. Вони нічому відомо, це неформальна громадськість реагує на це і пише листи до Міністерства охорони здоров'я, і є, ну, певна якась невелика, наскільки я розумію, зараз частина медичних працівників, які підтримують такий вид самоврядування, але переважна більшість листів, які скеровувалися до Міністерства охорони здоров'я, були абсолютно проти такої системи медичного самоврядування в країні. Міністерство охорони здоров'я на своєму сайті обидва попередні рази публікувало результати громадського обговорення. Вони там писали, скільки організацій або там скільки лікарів, скільки всього взяли участь в обговоренні, які були зауваження і висновок цих підсумків обговорення, що ну от треба доопрацьовувати законопроект. І знову вже в третій раз вони його виносять, ну якісь мінімальні зміни, я ж кажу, вони вносять, вони весь час зразу в раз виносять один і той самий документ практично на громадське обговорення, суть якого абсолютно не змінюється. Ну, наприклад, в останньому варіанті законопроекту, який розглядається зараз, то така, ну, в кавичках, поступка про оцей от обов'язковий професійний збір, така, що тепер він обмежується сумою мінімального прожиткового мінімуму. А в попередніх законопроектах він взагалі нічим не обмежувався. Тобто можна було поставити суму будь-яку.
Угу.
Ну, такі якісь дрібні там, ну, там зміни можуть внести або там переставити пункти місцями, але ж справа в тому, що зразу в раз один і той самий документ вони виносять на це громадське обговорення. Люди пишуть, що нам це не треба, вони два слова змінять і знову його ставлять. Люди знову другий раз написали, воно не треба, знову два слова змінили і поставили. Уже третє обговорення.
Пані Ларисо, то на даний момент чи ще можна долучатися до цього громадського обговорення і яким чином?
Я вам дуже дякую за це запитання і взагалі хочу подякувати вам за запрошення. І якщо нас слухають і бачать медичні працівники, то я хочу сказати, і кого це не влаштовує такий законопроект, то я з вашого дозволу хочу звернутися до всіх медичних працівників і закликати взяти, не бути байдужими, не бути пасивними, як би складно і тяжко не було, як би багато роботи не було, тому що це майбутнє кожного медичного працівника. І за можливості взяти участь в обговоренні громадському, і воно буде тривати до кінця наступного тижня, тобто весь наступний тиждень. Інформація є у розділі «Громадське обговорення» на сайті Міністерства охорони здоров'я, а також на сторінці у Facebook Української медичної спілки і на каналі в YouTube Української медичної спілки можна поцікавити.
Дякуємо, пані Ларисо, за ці роз'яснення, за ці коментарі. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що сьогодні в студії нашого телеканалу та нашого радіоканалу спілкувалися із заступницею голови Ради Української медичної спілки Ларисою Мартиненко. На все добре, пані Ларисо. До побачення.